Привіт, малята, хлопчики і дівчата! Якщо ви вже проснулись, трішки потягнулись, тоді запрошую вас на ранкову гімнастику.
Гей, гей, аго, дорослі діти, доброго вам дня усім привітик. Стали руки, боки, рівно спинка. Починаємо фізкультхвилинку. Щоб не позіхати, млявий сонно. Плещемо під музику долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потанцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Зробимо боками розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повтори за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну, ми полетіли. Уявім, що ми тонкі цеглинки.
Потягнулись
Вгору, вгору тягнемося навшпиньках.
на носочках.
А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулуба покрутим. Вправо, вліво, руханка, це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Ох, і ж весело і активно ми з вами попрацювали. І не забуваємо про вправи на дихання. Правильно дихаємо, вдихаємо носиком, ручки вверх. Ротиком видихаємо. І ще разочок. Вдих. Видих.
Хто день починає з зарядки, у того здоров'я в порядку. До зустрічі!